Так, усім привіт. У мене там питають, як, коли прищепляти виноград. Ну ось дивіться, зараз кінець квітня. І вже можна прищепляти виноград. Ну, тільки для того, щоб прищепити, що потрібно. Ну, по-перше, сам виноград, ось я покажу. Ось кущ, бачите, ось, наприклад. Тоді що? Чубук отакий, це чубук з погріба. Бо такий не годиться зараз зрізаний, він не приживеться. Це в мене сорт Казанова. Секатор, ніж, лента і баночка або стаканчик з водою. Так, що ми, по-перше, робимо? Беремо наш, ну от, чубучок. Зараз я ось подріжу. Ну, вірьовочки наші. Не розв'язувати довго там з ним не панькаться. Ось. Ось беремо. Ну, наприклад, отакий от. І тоді, отут дуже важливо знати, як його зрізати. Дивіться, треба різати, ось починати звідси і закінчувати на другій стороні. Не так, як яблуню конусом, а наскрізь перерізати. Отак. Ось дивіться. Бачите? Ось перерізав повністю. З одного краю на другий. З цієї сторони беремо трошки, отак от зрізаємо. Трошки. Ось вона, яке у нас вийшло. Ось, дивіться. І опускаємо це ось в воду, щоб вона не завітрювалася. Тоді що робимо? Тоді беремо ось кущ. Зараз покажу. Отак от. І вибираємо рукав. Прищепляти просто от в такий от. Погано буде, воно погано приживеться. А в такий гарний здоровий рукав. Вже ж пожертвуємо цими трьома гілками і десь отак от подрізаємо. Раз. Оце вже не потрібне. Нам це все ми вирізаємо, його випутуємо. Це все викидаємо. З цього вже не буде нічого. Ну, ми ж його одрізали.
Так, порядок. Ось бачите? Ось я зараз покажу. Оце ось. Він одразу потік. Що тоді робимо? Зараз я включу. Так. Зараз що робимо? Беремо отак от і посередині розколюємо. Ось воно тече, воно і повинно текти. Так. Розколюємо багатенько. Отак аж. Ось, розколов. Тепер наш чубучок. Вставляємо. Вставляємо так, ось мало розколов. Ще трохи треба розколоти. Отак от. І тепер вставляємо так, щоб у нас одна брунька була нагору. Отак от. І вставляємо, щоб край отам зійшовся з краєм. Отак от. Вставили. І зараз я цю проволоку, вона мені не заважала. Так. І тепер все це замотуємо. Зараз я знайду край. Так. І все це вмотуємо. І вмотуємо гарно, щоб втягло намертво. Можна взяти перчатку таку еластичну і перчаткою замотати, щоб вона втягла гарно. Ну, у мене ось дуже гарна лента, і вона так само гарно втягує. Так. Тягнемо дуже, щоб все замотати. Зараз. Вон, бачите, втягуємо так, щоб і замотуємо так, щоб перестало текти, щоб в нього вже не капало нічого.
Ось якщо тут брунька є, її треба буде вирізати. Або пальцями просто надщипнути, щоб вона не розвивалась. Замотуємо дуже гарно. Так. Особливу увагу дивимося на оці місця, щоб воно замотало так все це, щоб ніде не протікало. Бо якщо тектиме, воно погано буде приживатися. Весь сок буде витікати, а нам потрібно, щоб весь цей сок пішов от сюди ось. Ось. Тепер ось там замотали, а тепер трут дуже гарно отак умотуємо. Так. Ну що, вмотав. Тепер відрізаємо лишнє і отак от защіпаємо. Все. Отут одрізати нічого не треба. Подивимося, а оця буде брунька розвиватися чи оця. Ну, яка перша почне, а другу ту треба буде виламати, не давати їй розвиватися. Хай буде тільки одна. Нам достатньо буде однієї. Ну, оце і вся наука, власне кажучи. Так що щепіть можна прищепляти аж отаким от чорним в чорне. Це прищепляти десь до 10-12 травня. Після цього вже зеленим чорне можна прищепляти, або зеленим зелене, або зеленим в чорне. Тобто оце ось називається чорне, а ось отаке от, наприклад, це зелене. Ну, коли воно виросте більшим, от тоді можна буде щепити його. А зараз так щепити.